Всім привіт, друзі! Це шоубісики, мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь і погнали. Ну що, сьогодні, друзі, поговоримо про дуже важливу історію, яка, якщо чесно, дратує просто неймовірно мене так уже року з 2000, напевно, з 14-го кінця. Тобто вже, можна сказати, 10 років. Я думаю, ви всі були свідками за ці 10 років, особливо це було прям круто десь року 16-го до широкомасштабного вторгнення. Ну і, звичайно, от зараз, коли почалися величезні проблеми із мобілізацією, із тим, що багато людей від неї злісно ухиляються. І от ви, я думаю, всі бачили ці аргументи, ну, напевно, звичайно, чи не найтаким яскравішим прикладом останнім часом це була ця історія в Космачі, да? Де ці жіночки це просто кричали в обличчя і військовим, і воєнкомам, і всім, хто там був. І це звучить наступним чином, мовляв, у нас же в Україні не оголошена війна, а з ким ми, мовляв, воюємо, чому ми не маємо там щось робити? Ну, напевно, найнеприємніша історія полягає в тому, що на цій темі постійно паразитують цілі сонми таких собі адвокатів, назвемо їх так, рекламою яких забитий весь TikTok, YouTube, Facebook, де вони пропонують свої послуги, пояснюючи, що, значить, як треба правильно послати в воєнкомат, як треба правильно послати того, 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 тому що в Україні нема війни. Мовляв, от була б війна, тоді була б зовсім інша історія. Ну, дивіться, я не є професійний юрист, але навіть з моїми досить скромними пізнаннями було достатньо просто буквально півгодини поритися в Конституції України для того, щоб зрозуміти, що подібні заяви є повною маячнею. І давайте спробуємо раз і назавжди закрити це питання з приводу того, а чому в Україні не оголошена війна. Ну дивіться, нагадуємо, що відповідно до Конституції України запровадження воєнного стану та оголошення стану війни відноситься до повноваження президента Верховної Ради, голова держави виступає з відповідною ініціативою, а парламент її, власне, затверджує. Да? Так от, ну ви всі пам'ятаєте, воєнний стан у нас затверджений 24 лютого 2022 року, тоді Верховна Рада підтримала відповідний законопроект про введення воєнного стану. От, і відповідно з того часу ця процедура регулярно повторюється. От на днях вона була черговий раз продовжена, там, здається, до 14 травня. От. Але важливий момент, що 24, от тепер дуже важливий момент. 24 лютого Володимир Зеленський подав до парламенту законопроект про оголошення стану війни. Щоправда, той документ так і не розглядали, а згодом його картка взагалі зникла з сайту Верховної Ради, хоча копія, до речі, в веб-архіві є, її можна там знайти. От, ну, звичайно, там, а потім після цього розглядався законопроект номер 7115, який, власне, був прийнятий, про схвалення указу президента про використання ЗСУ та інших збройних формувань наших військових для відсічі збройній агресії рашистів.
Тепер давайте дуже важливо розберемось, що це таке і чому, власне, у нас, в принципі, все правильно з юридичної точки зору. Так от, власне, воєнний стан – це все достатньо чітко розписано і в Конституції, і в профільному, власне, законодавстві. Так от, відповідно до законів про оборону України і про правовий режим воєнного стану, це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державної незалежності і територіальної цілісності, передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для усунення відвернення загрози, відсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності, територіальної цілісності, а також тимчасово зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юросіб із зазначеним строку дії цих обмежень. Є там зрозуміло, що навіть в Конституції прописано, що можуть встановлюватися тимчасові обмеження прав і свобод за виключенням тих, що передбачені там цілий перелік статей. Тобто, грубо кажучи, правовий режим воєнного стану має безпосередній вплив на всі процеси і стосується виключно, але це важливий момент, він стосується тільки внутрішньополітичних процесів. А тепер давайте про війну, до якої так люблять часто апелювати нечисті на руку адвокати і, ну, прямо скажемо, ухилянти. Так от, дивіться, фішка в тому, що в вітчизняному законодавстві, в принципі, визначення стану війни нема ніде. От така проблема. І, в принципі, це питання майже не розглянуто нормально. У Конституції, наприклад, воно згадується лише, що його оголошує Верховна Рада за поданням президента. І все. У законі про оборону України прописана ця процедура, от власне, яку я сказав. Крім того, зазначається, що з моменту оголошення стану війни чи фактичного початку воєнних дій настає воєнний час, який закінчиться в день і час припинення стану війни. При цьому визначення поняття воєнний час теж нема в українському законодавстві. Натомість, друзі, оце зараз дуже важливий момент, який треба всім зрозуміти, хто хоче розібратися в суті питання. Так от, натомість питання правові аспекти оголошення війни, стану війни закріплено у так званій Гаагській конференції, там від 1907 року ще, яка була там давно до Першої світової війни прийнято. Так от, згідно з статтею 1 цієї конференції, військові дії не повинні починатися без попереднього та недвозначного попередження, яке матиме або форму мотивованого оголошення війни, або форму ультиматуму з умовним оголошенням війни. А відповідно до статті 2 цієї конвенції про стан війни необхідно без абсолютно будь-яких затримок сповістити нейтральні держави. Ну, але ви маєте зрозуміти, да, ця історія була ще до Першої світової війни, яка от, власне, по всій цій конвенції там всі друг другу оголошували війну. Пам'ятаєте і Другу світову війну, де, в принципі, всі оголошували війну. Навіть німці, які там типа напали на Радянський Союз без такого оголошення, хоча вони оголосили її там буквально за годину після початку. Але якщо ви подивитесь далі, те, що відбулося після Другої світової війни, по великому рахунку, майже жодна країна світу не оголошувала війну іншій. Чому? Тому що от після Другої світової війни Власне, от сам факт оголошення війни розглядається як дію агресора чи держави, яка, власне, має перша напасти. Розумієте, да? Тому, відповідно, держави перестали оголошувати війна одно одній. Чому? Тому що, ну, наприклад, реальні агресори не хотіли, щоб їх такими називали, а ті, на кого нападали, так з якого біса їм війну оголошувати, якщо на них напали. От саме звідти, в тому числі, проростає бажання Росії, де й не тільки Росії, всіх там проводити будь-які війни під виглядом там всяких спецоперацій, або взагалі просто казати, це не ми, ви розумієте, да? Власне, Росія так і зробила, ви ж розумієте, да, з самого початку. От, ну, власне, ви маєте розуміти, що при цьому є поняття агресії, воно типа зафіксовано на міжнародному рівні, згідно там постанов Генасамблеї ООН. Це от що таке, типа, війна, там, і от коли от ти про те говориш. Це типу застосування збройної сили, цитую, сили державою проти суверенітету, територіальної недоторканності або політичної незалежності іншої держави, або будь-яким іншим чином несумісним зі статутом ООН. От. І застосування збройної сили державою першою є достатнім свідченням акту агресії, тому, власне, вони зобов'язані вважаються оголошувати війну. І це вважається актом агресії. Таким чином, друзі, ви маєте просто зрозуміти дуже чітко, що от коли хтось, особливо юристи, починає говорити, ой, у нас же не оголошена війна. Так от треба просто розуміти, що поняття і воєнний стан, і стан війни, він стосується не того, що відбувається всередині країни. Це мова йде про міжнародну оцінку подій. Тобто, грубо кажучи, як інший світ оцінює всю цю історію. Відповідно, у нас є чітке право на самозахист у всіх подіях, які почалися ще в 2014 році. І, відповідно, для абсолютно це нормально, що у нас введений воєнний стан, у нас оголошена загальна мобілізація, прийнятий закон про використання Збройних сил України, всіх сил оборони і так далі. Тобто, ще раз, от ті, хто апелюють до того, що от якщо же буде стан війни, так от я просто відкрию величезний, може для когось секрет. Навіть якщо ми там з точки зору міжнародної, хоча нам це не потрібно абсолютно, я зараз поясню чому, так от це було б зроблено, це вообще ніяким чином не впливає на те, що відбувається всередині країни. І це ніяк не стосується точно питань мобілізації. У нас всі правові підстави повністю для того, щоб проводити мобілізацію, на всіх там моментах є. Тому всі ті, хто вам, це в першу чергу до тих, хто, може, думає звернутися за послугами до цих псевдоадвокатів, так от, вас дурять, це чушь собача. Все прийнято і ніяких юридичних підстав для того, щоб говорити, що щось зміниться, у нас нема. А тепер ще один дуже важливий момент. Я вже сказав вам, чому ніхто тепер не оголошує війни в світі, щоб його не оголосили, власне, агресором. Але найгірше навіть не це. Ви маєте розуміти, і, в принципі, я от зараз кажу речі, які ми говорили ще, дай Бог пам'яті, 8-9 років тому, коли теж були Хвилі зради з криками «Чому не оголошують війну?» Пояснюю, друзі. Тому що згідно величезної кількості установчих документів різних західних інституцій, в першу чергу фінансових, а в тому числі і збройних, там є чітко прописано, якщо країна знаходиться офіційно в стані війни, їй не можна нічого поставляти, їй не можна давати гроші, їй не можна давати то, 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 то. Дивіться, ми хочемо, я не кажу, що, звичайно, якби ми прийняли такий акт, то, відповідно, нам би перестали допомагати. Ну, ви самі бачите, які у нас проблеми з допомогою, які вже мають і суб'єктивний, і об'єктивний характер, але скільки і проблем ми мали через тупу бюрократію. Тепер уявіть собі, скільки ще додаткового бюрократичного мотлоху додасться для нас, якщо ми зараз ще і оголосимо стан війни. А головне, чого його оголошувати, якщо ми є жертвою агресії і маємо повне право на самозахист. Оце, власне, друзі, я хотів ще раз, щоб ви чітко собі в голові вклали. Воєнний стан, військовий стан, він стосується того, що всередині країни, і тільки, а оце, що стосується воєнного стану, от, і оголошення стану війни, це все стосується те, що на зовнішнє, і воно ніяк не стосується внутрішньополітичних питань. Це дуже важливий момент, друзі, і не переплутайте, як то кажуть, от для цього я цю пояснювалку, таку пояснювалку, типу, вам і записав. Не ловіться на послуги шахраїв. Ну, а те, що завжди, звісно, будуть якісь міські божевільні, які будуть розказувати, що от якщо би, то, ну, я б на це просто не звертав увагу. От така важлива інформація, друзі, тому зважайте на це. Дякую за увагу, підписуйтесь на шоубісики, ставайте нашими спонсорами, підтримуйте незалежну журналістику. Почуємось.